Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика, і сьогодні ми з вами спробуємо розробити реляційну модель бази даних, яку ми зараз придумаємо. Значить, давайте поставимо собі задачу, а потім будемо її мужньо вирішувати. Наприклад, нам треба створити шкільний журнал, в якому вести облік оцінок кожного учня по кожному предмету за кожен день, коли він цю оцінку заробив. У нас є такі категорії інформації. Клас, де учаться, де навчаються учні. Тобто класів у нас може бути тут декілька. У кожного класу, ну от, наприклад, перший А. В кожному класі навчаються учні. Їх також може бути декілька. Причому в кожному класі навчається там двадцять-тридцять учнів. Кожен учень вивчає декілька предметів, їх теж може бути дуже багато, наприклад, десять або двадцять. І по кожному предмету він отримує оцінки. Оцінки, які е, можна розділити на бал і дату. Тобто два реквізита оцінки, два параметри оцінки. Скільки він отримав і якого числа. Причому учень може отримати в одне число оцінку по одному, другому предмету. Другий учень по тому самому та іншому предмету. Тобто отут накопичується такий собі е, набір даних, який пов'язує між собою учня та предмет. Конкретно по такому предмету отриманий такий бал такого-то числа. От приблизно таку модель для обліку оцих даних ми і спробуємо побудувати, використовуючи одну з систем керування базами даних. Значить, для того, щоб це зробити, візьмемо критерії, які характеризують кожен з об'єктів нашої майбутньої бази даних. Я вже їх підготував, ось вони у нас є. Значить, є певна сутність клас.
Є учень, який характеризується наявністю імені та прізвища, і по цим реквізитам він однозначно буде визначатись. Є предмет, який викладається, і є оцінка та її дата. Ну, ми можемо їх розставити отак от у вигляді табличок. Фактично зараз у нас побудована схема табличок, які нам буде потрібно заповнювати у, вірніше, які нам потрібно буде створити у нашій новій базі даних, а також встановити між ними певні зв'язки. Для того, щоб мати можливість однозначно визначати клас, однозначно визначати записи оцінок та предметів, використовуються так звані ключові поля, або ідентифікатори, або їх ще називають ай ді, щоб кожен рядок таблички міг мати, скажімо так, точну адресу. І ми могли точно визначити клас не по його назві, а по якомусь внутрішньому номеру, за присвоєнням якого слідкує сама система. Тому отут ми додамо до кожної таблички ще одне поле з назвою ай ді, ідентифікатор. Тобто унікальне якесь поле. Ну, якщо ми будемо брати класи, то, наприклад, один, два, три, п'ятий А, шостий Б, ну і так далі. Якщо ми будемо брати ідентифікатори учнів, то це буде перший Іван Іванов, Петро Петров буде другий, а Артем Петров буде третій. Тобто, ну і так далі. Якщо це оцінка, то це просто запис в журналі, який буде номер один, оцінка дванадцять і дата, наприклад, перше вересня двадцятого року. Ну і, відповідно, друга оцінка там отримана тоді, тоді і тоді. І, відповідно, предмет математика, мова другий і так далі. От зараз ми закінчили процес визначення ключових полів і попридумували для них ім'я ід.
Але от з такої конструкції і з такої структури ми не бачимо, хто навчається у п'ятому А з цих учнів, хто навчається у шостому Б, і по якому предмету стоїть ця оцінка, і нам невідомо, до якого учня вона відноситься. Тому нам треба ввести ще декілька ідентифікаторів. Ось сюди треба додати ідентифікатор класу, куди буде заноситись назва, вірніше, значення оцього ідентифікатору. Наприклад, отут буде стояти один, один, а тут буде стояти два. Що це буде значити? Це значить, що у нас створюється зв'язок між id id з таблички класу і колонкою в таблиці учня. Учень. Предмет і далі оцінки тут зрозуміло. Далі нам треба отут додати ідентифікатор учня. Ну, потім, коли ми будемо записувати цю, вірніше, конструювати ці таблиці в системі, ми будемо придумувати інші імена. Тут, щоб зрозуміліше, ідентифікатор учня, який буде пов'язаний з оцим стовпчиком. Тобто зв'язок буде йти отак. І якщо я тут поставлю два і один, то перша оцінка у мене буде віднесена до Петра Петрова, а другий, друга оцінка буде віднесена до Івана Іванова. Тому що оцінки в шкільний журнал можуть виставлятись різними вчителями у різний час. І, наприклад, другий учень може отримати оцінку раніше, потім знову отримати перший учень. І оце поле нам однозначно дозволить визначити, до якого саме учня відноситься ця оцінка по ідентифікатору учня. І далі нам ще треба ввести одне поле у цю табличку ід предмету, куди ми будемо заносити номер предмету з цієї з таблички предметів. Тобто, якщо я отут напишу, що ця оцінка має ідентифікатор з таблички предметів один, значить, вона відноситься до математики. Якщо ця ідентифікатор два, значить, вона відноситься до мови. І тут вони можуть, третя оцінка може бути теж по мові, і відноситись вона може до іншого учня. Тобто отакий зв'язок також нам потрібен. В результаті ми отримали для того, щоб створити простеньку модель шкільного журналу електронного, ми отримали раз, два, три, чотири таблиці. Точніше, нам потрібно чотири таблиці. Створено у кожній таблиці по основному ключовому полю. Тобто оцей ідентифікатор — це так зване ключове поле, яке унікальне для кожної таблиці. Не може бути двох різних класів з ідентифікатором один, тільки один, два, три, чотири, п'ять. Якщо ми якийсь видаляємо, наприклад, третій видалили, наступний буде все рівно четвертий, навіть якщо третього нема. Давайте обведемо оці ідентифікатори ключові в табличках для того, щоб їх бачити. І відповідно зв'язки у нас, от предмет у нас один тут, наприклад, математика. Але по математиці може стояти тут велика купа оцінок в цій таблиці. Тому це так званий зв'язок називається як один до багатьох. Тут те ж саме, клас може бути один, але в ньому навчається багато учнів, тобто зв'язок один до багатьох. Тут у нас ідентифікатор учня, також зв'язок один до багатьох. Тобто кожен учень може мати безліч оцінок за навчальний рік. Ну і в принципі все. Єдине, що у нас не використовується поки що ні в якому е, зв'язку, це ідентифікатор оцінки, але, але його ми ставимо лише для того, щоб зберегти єдиний стиль створення оцих табличок. На наступному уроці ми створимо оці спроєктовані таблички е, в системі керування базами даних Microsoft Access, в якій розробка простеньких баз даних відбувається дуже швидко. Цей інструмент досить цікавий для навчання, але для серйозних проєктів, де там Десятки тисяч записів і кілька користувачів, він мало підходить, тому що його не можна назвати швидким. Він потребує або дуже потужної техніки, або дуже кріпких нервів у тих, хто користується базами даних великими на Microsoft Access. Для великих баз даних є інші інструменти, і їх ми в даному курсі чіпати не будемо. Тож на цьому завершуємо. І до наступних зустрічей на каналі Шпаргалка інформатика.